Сьогодні ми знову доторкнемося до теми психології, але з точки зору кіноіндустрії. А саме, як передати глядачеві всі переживання головного героя.
Ні, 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 ні. Що це в тебе з інтонацією? Знаєш, як ото раніше вішали на стіну такі маленькі радіо, яке ми всі називали брехунці. От так і в тебе з інтонацією. Давай на цей раз я. Так, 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 де ти закінчила? А хоча просто давайте почнемо з самого початку. Так, я думаю, буде простіше. І так, вітаю вас, шановні друзі. Сьогодні ми знову затронемо тему психології з точки зору кіноіндустрії, а саме як передати глядачеві всі переживання головного героя. Не є секретом те, що більшість сюжетів, хоч в іграх, книгах чи кіно, побудовані за простою схемою емоційно-психологічного переживання, коли трапляється якась драматична ситуація, і головний герой намагається розплутати цей клубок, цей тягар на душі, щоб знайти сили рухатись далі. Одним з яскравих прикладів такого переживання можна назвати всім відомий мультфільм «Король лев», який вийшов ще в далекому тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому році, хоча, можливо, ви його знаєте у форматі ремейку дві тисячі дев'ятнадцятого з використанням фотореалістичної комп'ютерної графіки. По сюжету вони майже однакові, тому не будемо на цьому зупинятись. Але перед тим, як почати, скажу таку фразу, як «обережно спойлери». Тому, якщо хтось не бачив цей витвір кіномистецтва, рекомендую подивитись. В сюжеті даного мультфільму ми бачимо кровне протистояння двох братів у боротьбі за владу, коли Шрам зрадив Муфасу. Спочатку він хотів позбутися його сина Сімби, який мав стати повноправним спадкоємцем та правителем земель Африки, але після невдачі видумав новий план, в результаті якого скидає Муфасу зі скелі і той гине на очах у малого левеняти. Масло в вогонь додає те, що Шрам переконав малого, що саме той винен і йому потрібно тікати. В цій сцені ми бачимо вкрай травматичний досвід, який переживає Сімба. Психіка Сімби на той момент не може сприймати реальність такою, яка вона є насправді, та спрацьовує захисний механізм. У нього відбувається витіснення. Він частково забуває про саме падіння Муфаси і переключає увагу саме на авторитет дядька, що спричинило подальші події. Сімба тікає, але відчуває повне спустошення всередині себе. У мультфільмі це дуже класно показано у вигляді пустелі, в якій немає жодного орієнтиру, є тільки шалена спека та повна втрата сил. Саме тоді його знаходять два друга Тімон і Пумба, які допомагають оговтати Сімбі, і той починає жити разом з ними в оазисі, внаслідок чого майже повністю втрачає свою ідентичність як короля звірів, як лева, замінюючи це простим девізом Хакуна Матата, яка дослівно переводиться як безтурботне життя. Так і працює захисний механізм нашої психіки. Але далі, випадкова зустріч з Налою, це, якщо хто не знав, іще подруга з дитинства самого Сімби, повертає головного героя в реальність. Спочатку він відмовляється від повернення до минулого, але сумніви з приводу того, наскільки правильно він живе та чи на правильному шляху перебуває, все ж примушують його подивитися правді у вічі, особливо коли він побачить своє відображення у воді. Там буде зовсім не маленьке левеня, а повноцінний дорослий лев, яким і був Муфаса. Це не наче криза середнього віку, яка припадає на тридцятирічних, коли люди задумуються про правильність своїх дій та загальну стратегію свого життя.
І тоді до Сімби приходить розуміння, що він не звідси, не з оазису, а з зовсім інших земель, де він спадкоємець королівської сім'ї та його призначення в тому, щоб стати правителем, як колись його батько. Причому тепер він відповідає не тільки за себе, а й за інших тварин, які там живуть. Реальність примушує головного героя зіткнутися з тими подіями, від яких він так довго тікав, побачити свої рідні землі в занепаді від правління Шраму, а також згадати те, що саме Шрам скинув Муфасу зі скелі. Але в новому протистоянні все тепер буде по-іншому, оскільки тепер Сімба чітко розуміє, хто він та навіщо повернувся. Події, які відбулися з ним, всі ці стадії психологічного переживання та здобутий досвід допомогли йому стати саме тим, ким він є насправді. До того ж, у фіналі даної історії Тімон і Пумба залишаються Сімбою, наче привносячи принцип Хакуна Матата у майбутнє життя, допомагаючи і надалі справлятись з усіма негараздами та перепонами на своєму шляху. Хто що думає з цього приводу та кому сподобалось, ставте лайки, залишайте свої коментарі та підписуйтесь на наш канал.